Вітаю, слава Україні! Включення сьогоднішнє, воно не є традиційне, воно присвячене вчорашній події, які відбулися в 40-му автобусі міста Івано-Франківська, де одна жителька нашої держави, не громадянка, жителька нашої держави, ображала Івано-Франківськ, ображала нас, називала нас бандерівцями. Ми гордимось, що ми є бандерівське місто і саме найбандерівське місто в Україні. Прославляла Путіна і багато чого іншого. Напевно, цей ганебний випадок бачили вже багато, але хто не бачив, я прикріплю тут, тому що на це потрібно реагувати, тому що в один день ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота, тому що я переконаний, цей випадок це є один з випадків, які просто зафіксовані сьогодні на камери. І, до речі, дякую нашому кондуктору, яка і перевіряючому, яка підняла це питання, і ми обов'язково їй дамо премію. Але хочу сьогодні звернутися до Івано-Франківськів. Ми занадто толерантні, знаєте, ця толерантність вилізе тим, що в один день ми проснемося, а ми будемо не в українському місті, і де наші будуть цінності попиратися, де будуть нам казати про толерантність і про відкриття російських шкіл, російської церкви і багато чого іншого, та? Якщо ми це будемо толерувати. Насамперед, перше, звертаюсь до правоохоронних органів, Служби безпеки України. На мою думку, в тому відео, в їх слова тої жінки, є ознаки кримінальної відповідальності. Тут уже юристи попрацюють, але хочу відразу звернутися про те, що це мій офіційний запит, і відповідно прикріплю це відео для відкриття кримінальної справи по цій жінці, тому що мова не тільки про вживання російської мови, але мова ще й і про зневаження української держави, прославляння лідера московитів. Та? Тобто це чітко зафіксовано на відео. Друге, що би я хотів сьогодні звернутися, ми посилюємо зараз і такі акції, тут говорять українською, і місто без мови окупанта. Тому що окупація і спілкування російською мовою сьогодні Івано-Франківську от призводить до таких випадків. Це як вираз, знаєте, того, що думають і що, ну, є на язику. Я вже не говорю там про вживання нецензурних слів, кожне друге слово мат і багато чого іншого, що для жінок і взагалі не притаманно для нашого регіону, як християнського регіону. Тому це будуть і наліпки, це будуть і плакати, і бікборди, і багато чого іншого. Тут говорять українською, і Франківськ – це є місто без мови окупанта. Ще одна річ, яку я хотів би звернутися.
Тут дуже важливо, щоб ми об'єднувалися. Знаєте, мене хейтили за мовних інспекторів, волонтерів. До речі, можна продовжити вступати, але дуже важливо, щоб ми об'єднувалися одною кров'ю. Хто вважає, що Франківськ україномовне місто, українською мовою має спілкуватися, патріотичне місто своїми такими християнськими традиціями, в наших наметах, наметах Франківської газети, Легіону Свобода, ми будемо збирати підписи за те, що Франківськ став першим містом в Україні, місто без мови окупанта. Тому хто підтримує цю тезу, ідею, може підписатися також в інтернеті. Тут під постом ми зробимо можливість. Нам треба об'єднуватися, тому що, я ще раз підкреслю, мова не про мене особисто, чи там, скажімо, кого образили. Мова про те, що образливо тим, що в один момент ми цей руський мір просто тихою сапою прийде в Івано-Франківськ через таку окупацію. Також знаю, що зараз почнуться хейтери, багато буде так званих активістів, які ще вчора говорили мовою окупанта, будуть хейтити, але мушу слова ці сказати. Знаєте, мене образило те, що в автобусі жодна людина не повела себе дійсно так, як мало належне, коли чує зневажливе про Івано-Франківськ, про бандерівців, про нашу ідею, прославляння цей. Ну, відверто кажучи, ми ж заграли в цю толерантність. І хочу сказати, що що би ми там, як влада не робила, наша команда Марцінківа, як громадська організація, але якщо кожен інші речі, перепрошую, хтось уже перебиває, інші речі, які говорять про те, що зневажають наші цінності, ми повинні бути агресивні. В межах закону, але повинні бути агресивні. Тут не розуміють мову окупанта. Це має бути чітка відповідь де? В маршрутці, в перукарні, в магазині, продавця, іншого. Інакше ми будемо окуповані без зброї. Тому ще раз звертаюся до правоохоронних органів розслідувати. Має бути відкрита кримінальна справа, і ця людина притягнута до відповідальності, якщо не за зраду України, то за заклики до повалення сьогодні конституційного ладу. Тому що, прославляючи президента, та якого президента, окупанта, який сьогодні вбиває наших хлопців, ми фактично, ну, толеруємо війну і приводимо цю війну. Тому хто підтримує, хто одної крові зі мною, приєднуйтесь, підписуйтесь, беріть наліпки, розміщуйте в магазинах, розміщуйте в продуктових магазинах, роздавайте, ставайте мовними волонтерами. Основне – не мовчати, тому що ми можемо, ще раз підкреслю, одної ранку прокинутися в місті, яке буде окуповане без жодного пострілу. Дякую за увагу і слава Україні!